Щороку українці в усьому світі відзначають Великдень – одне з найтепліших і найсвітліших родинних свят. У Брюсселі ця традиція ожила завдяки Великодній грі, яку організувала Ukrainian Voices за підтримки UNHCR та Брюссельського регіону. Подивіться, як це було.
Для українців Великдень – це дуже важливе свято, і зараз багато дітей, дорослих знаходяться далеко від своєї батьківщини і хочуть святкувати ті свята, до яких вони звикли, які є сімейними, які є важливими.
Bon, pour le moment, je sens de l'ambiance parce que je vois beaucoup de gens. Il y a des enfants, des femmes et des hommes. Oui, ça me fait du plaisir.
Вони отримують багато емоцій від цього свята. Я вважаю, що це найголовніше, щоб дітям було добре.
Пошук яєць – давня символічна гра. Вона про радість, життя і нові початки.
Мені це свято сподобалось, тому що воно було цікаве і захопливе.
Ми грали, багато цікавих ігор було.
І це теж момент солідарності, об'єднання, ну і віри в чудо. Тому це важливо. Хочеться, щоб українські діти знову змогли бути в такому своєму ком'юніті, відсвяткувати, пограти в цю великодню гру.
Це свято не просто день радості, а ще й простір для єдності та нових дружніх зв'язків.
Свято вдалося, діти щасливі. Дякуємо, Ukrainian Voice.
Де б ми не були, ми творимо свої великодні спогади. Дякуємо всім, хто був поруч.